Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні я знову на кухні. Буду готувати пиріжечки на кефірі, на соді, жарені чи смажені в олії. Поки що готую тісто, потім розповім про начинку. Тут у мене п'ятсот грам борошна. Зараз сюди в яйця добавлю сіль, отак, пів чайної ложки. Трішки розмішаю вилочкою, щоб швидше і краще розмішалося з борошном. Все. Виливаю сюди борошно, добавляю олію дві столові ложки і кефір чотириста грам. Кефіру зразу не буду весь виливати, так розмішаю трішки всередині. Я взяла п'ятсот грам борошна і ще в мене ось стоїть двісті грам. Потім пізніше буду додавати вже як тісто, буду замішувати, подивлюсь, скільки мені знадобиться. Воно, можливо, не все піде. Кефір трішки підігріла. Зараз роботи багато, з дріжджовим тістом трішки довше треба чекати, щоб підійшло. Тому роблю такі сьогодні пиріжечки. Також будуть смачненькі. Отак перемішала тісто тут всередині. І тепер додаю чайну ложку соди. І також зараз перемішаю тут. І буду вже замішувати тісто. Спочатку ложкою перемішаю, а потім вже перейду, буду руками. Зараз подивлюся, скільки тут борошна ще потрібно. Замісила я тісто. Таке воно не дуже круте, м'якеньке тісто, але так, щоб вже й до рук не липло. І залишу на десять-п'ятнадцять хвилин, нехай воно відпочине трішки, і потім буду вже займатися пиріжками. Поки тісто відпочиває, розповім вам про начинку. Начинка в мене сьогодні куряча печінка з морквочкою, з цибулькою тушена, обсмажена і потім протушена. Я додаю молочка.
У печінку я коли тушу. Там в мене є відео, на початку ще блогерства мого, там є відео, де я показую, як я тушу печінку, як у мене люблять курячу печінку тушену. Так що, кому цікаво, можна зайти в список відтворення і там знайти печінку тушену, рецепт і процес приготування. Сьогодні я взяла печінку, додала, відварила рис, чотири столові ложки рису відвареного і два потерла варених курячих яйця. Часничку додала, така начиночка смачненька, можна брати будь-яку начинку. Тісто це, а начинка може бути печінка з капустою, печінка з картоплею, просто капуста, просто печінка одна, можна сир кисломолочний. Ну, хто яку любить начинку, таку можна й брати. У мене сьогодні така начинка, так що буду готувати сьогодні. Полежало тісто. Зараз, до речі, не сказала, пішло в мене все борошно, сімсот грам. Там залишилося трішечки. сімсот грам борошна пішло. Я не буду качалкою розкачувати, зараз просто роблю отакий валік чи ковбаску. Буду нарізати і зразу руками розправляти і ліпити пиріжки. Хочу такі не дуже великі, але я завжди хочу невеликі, ну, так як і вареники, а виходять не дуже маленькі, так що подивимося, які вийдуть, такі будуть і смачні. Сковороду поставила вже грітися, налила олії. Нехай собі там гріється. Вогонь поставила поки що не великий, поки наліплю, у мене десь штук, мабуть, таких пиріжків буде штук сім-вісім. Просто такі буду невеличкі пиріжечки робити. Я хочу їх такі, отакі, продовгуватенькі.
Отакі пиріжечки. Поки що нароблю на сковороду, а потім буду викладу на сковороду, а тоді буду далі ліпити, доліплювати. Тісто таке, воно може липнути, так що підтрушувати борошном трішки доску і руки, і все буде добре. Забивати його також не потрібно, бо тоді воно буде не те. Отакі. Провіряю, нагрілася моя олія, я провіряю, кинула ось шматочок тіста. Він уже отак кругом нього булячки, він піднімається, так що буду викладати свої пиріжечки. Вогонь такий середній у мене. Кришкою накривати не буду, тому що начинка в мене готова, вони тісто пропечеться, так що вісім пиріжечків я кладу і нехай смажиться. Отак трішки сковородою хлюпаю, гойдаю і хлюпається олія зверху на пиріжечки. От і так. Я не чекаю, щоб сильно зарум'янились з цієї сторони. Перевертаю, потім ще раз переверну і досмажу вже на цій стороні. Тому що тістечко гарно сходить, воно починає так отріскатися, і я зразу трішки з тієї сторони запеклося тісто, перевертаю. І нехай тепер смажиться з цієї сторони, зарум'яняться гарно, потім переверну ще до, досмажу з цієї сторони. Підрум'янились уже з двох сторін у мене пиріжечки, я витягую їх на паперові рушнички, щоб олія лишня стекла. І все. І буду ложити слідуючі. Такі вони гарненькі, кругленькі. Посмажила свої пиріжечки, отака гора пиріжків вийшла. Зробила ще внукові отаких палички, три штучки і два бублики. Він замовляє мені, він любить без нічого, без начинки, просто пусті такі. Цукровою пудрою йому потрушу, і він може і так і з'їсти, а може з цукровою пудрою, спитаю. Зараз розламаю вам, дивіться, які пиріжечки.
Отакі. Начинки багато, тістечко таке пухкеньке. Покладу сюди. Я зараз вам ще одного розламаю цю паличку, щоб ви саме тісто подивилися. Таке тістечко. Смачне тісто. Є в мене там також відео, готувала раніше пальчики м'ясні і в тісті. І вирішила їх приготувати, а тіста в мене не було. Я думала, думала, яке ж мені взяти тісто на них. І замісила отаке тісто. І потім, вже як спробувала, сподобалось мені, я його записала. І тепер використовую його не тільки, як готую м'ясні пальчики, а і на пиріжки такі, що смажать в олії, також використовую. Дуже гарне тісто. Я б вам показала б, якби начинку цю десь в сторону, щоб саме тісто в пиріжечку показати вам. Отут ось у вуглику, бачите, таке гарне тісто. Так що, хто не пробував з такого тіста робити пиріжечки, начинка будь-яка. Так що приготуйте. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і до зустрічі в наступних відео.